Врятуй, Боже, збережи, Боже, Ти призначив мені на допомогу трьох ангелів, трьох архангелів, відданих захисників, і наказав ти їх мене оберігати, нікому в образу не давати, від будь-якої напасті берегти, щастя моє стерегти. Тож почуйте мене, ангели, мої архангели, про допомогу вашу молю, з бідою розібратися хочу. Поставте захисний паркан від землі до небес, за який ніхто не зможе зайти. Перестати боятися хочу всякого люта, поганих, очей злих, промов поганих, хвороб лютих, людей злих і всякого диявольського, що є на землі. Я знаю, за вашою спиною, як за міцною стіною. Врятуйте, збережіть раба Божого, ангели, оберігайте мене зранку до ночі, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.